Виглядає дуже красиво. І зі скульптурної точки зору. Ну, такий от персонаж у нас робить такі нашарування в одній роботі практично 4-5 робіт. Пікассо один з моїх улюблених художників, якщо не самий улюблений. Тому що те, що він витворяє в просторі, в скульптурі, там, в предметах, ну, будь-що, це просто щось таке геніальне. Людина, яка володіє, не знаю, ну всім володіє. Що він робить з керамікою, що він робить будь-який розмір там скульптури. Я просто в МОМА в Нью-Йорку потрапив на його виставку скульптури фантастично. Но я вже не говорю, скільки я передивився графіки, графічних його робіт, а скільки живописних в різних музеях. Я вам скажу, я пам'ятаю, ну, таке враження, що привезли якось в Київ і виставляли його графічну якусь серію. І мій син тоді вчився в дитячій академії мистецтв на Оболоні. Так? І я йому організував на цю виставку похід. Я думаю, ну що я там не бачив цього Пікассо, я вже стільки бачив, що в мене вже нудить. І я пішов але з дітьми пішов на цю виставку, і я просто офігел. Просто від цієї графіки. Ну, звісно, що це тиражна графіка, це якийсь там був, якісь там відбитки, але все рівно це на такому крутому рівні зроблено. Ну, тобто митець не те, що від Бога. У мене є декілька улюблених митців, ну, потужних, яких я дуже обожнюю. Це там Пікассо, Караваджо, це Веласкес, звісно. Ну, буквально, ну, я не знаю. Ну, можна там. Ну, коротше, Пікассо це, ну, напевно, в п'ятірці точно в моїй. От, тому що те, що він виробляє, це неймовірно. Непоганий портрет, до речі. Коротше, всі відомі штуки його. Цікаво. Дивіться, мені не дуже подобаються твори, які побудовані на технологіях, так? Але як це зроблено, мені подобається оці от накладання, окрема кожна робота.
Узагальнення, як це зроблено, графічно, тому що, ну, зробити авторські, ну, не копію, а навіть, окей, авторську копію, фу ти авторську, не авторську, взагалі зробити копію і роботи, це теж треба, ну, розуміти багато чого, підходи і так далі. Я сам робив копії, можете в мене на сторінці подивитись, там є ціла папка, і там я робив копії Фешина, Анненкова і кого? Ну, коротше, це дуже круто, дуже потужно і треба вміти.